Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу. Чи замислювалися ви, які ножі найкраще підходять для домашньої кухні, для тої кухні, на якій зазвичай ми готуємо та й проводимо взагалі багато часу? І чому рекомендації шеф-кухарів не завжди актуальні саме для домашнього використання? Чому не завжди каже правду нам реклама у сфері кухонних ножів? Чому погляд, скажімо так, домашнього кулінара, він дещо під іншим кутом, чим той кут, що нам пропонує і реклама, і професіональні кухарі? Зараз з'явилося дуже багато всякого кухонного обладнання, і взагалі вибір ножів може видатися справжньою головоломкою. Що з цього потрібно саме нам, скажімо так, пересічним користувачам домашньої кухні. Насправді, варто лише розібратися в основних нюансах, і можна буде легко підібрати те, що відповідає саме нашим звичайним потребам, те, що зробить приготування їжі на домашній кухні простішим та приємнішим. Спробуємо розглянути коротко, але більш детально, які ножі справді потрібні у побуті та чим вони відрізняються від тих, що використовують майстри кулінарії в ресторанах. Ми запропонуємо вам деякі свої ідеї, які базуються і на повсякденному досвіді. Якщо вам що є сказати на цю тему, якщо вам є про що посперечатись, завжди раді, коменти відкриті. А ми почнемо. Професіонали кулінарії мають у своєму арсеналі цілий набір ножів, кожен з яких виконує специфічну роль. Якщо подивитись, дуже часто розповідають про так звану велику кухонну трійку. Шеф-ніж, універсальний ніж і маленький ніж, який зазвичай називають ножем для очищення овочів та фруктів. Усі вони дуже схожі один на одного, і це ніби один той самий ніж з деякими змінами, звичайно, у формі, але це нібито один ніж у різних розмірах. І це дещо навіть нагадує набор ключів автомеханіка. Найбільш, скажімо так, корисні в роботі розміри. Більший, менший і ще менший. Є у професіоналів дещо більш специфічні ножі. Ну ось ми вже розповідали про довгі прямі ножі, які добре підходять для точного нарізання м'яса, про гнучкі філейні ножі, призначені для тонкої обробки, зокрема риби там чи курки. Останнім часом професійні кухарі з Європи та Америки все частіше звертаються до японських ножів, таких як накірі чи універсальний сантоку. Ці ножі мають унікальну форму, дозволяють використовувати особливі техніки різання, які забезпечують точність, ефективність, але головним ножем професійної кухні все ще залишається шеф-ніж. І про нього завжди йде розмова, коли хтось починає розповідати про кухарські ножі. Ось і звернемо на нього увагу. Що це за ніж такий? Шеф-ніж, який ми ще знаємо під назвою кухарський ніж.
Цей ніж добре працює, коли треба готувати багато. Багато і досить різноманітної їжі, скажімо так. Саме тому на кухнях таких от закладів, ну на кшталт столових там, та ресторанів, цей ніж дійсно може зустріти дуже часто. Бо це справжній фундамент професійного комплекту кухонних ножів. Якщо хтось готує власноруч, готує багато, готує буквально з нуля, там з інгредієнтів, і не покладається на готові страви чи напівфабрикати, то цей інструмент і на домашній кухні стане незамінним помічником. Завдяки широкому та довгому лезу двадцять-двадцять п'ять сантиметрів довжиною, у досвідчених руках шеф-ніж насправді стає одним з найбільш універсальних кухарських інструментів. Він чудово підходить для нарізання м'яса, риби, подрібнення зелені, інших продуктів. Його можна використовувати для самих різноманітних завдань, від різання і подрібнення до рубання, і навіть руків'ям ножа можна товкти як пестом у ступці, можна широке лезо використовувати як лопатку, обухом можна щось відбивати та розколювати щось тверде. Вістря дозволяє робити доволі точні та доволі ефективні проколи. У школах, де навчаються шеф-кухарі, цим технікам зазвичай навчають. Ну, це і різ маятників, різні способи нарізання страв там соломкою, кубиками та інші. Все це вимагає певних знань, певних навичок, певної техніки. На це варто витратити свій час, ну ваша ефективність дійсно зросте. Ніж почне деяку частину роботи нібито брати на себе, ви справді це відчуєте. Якщо ви така людина, якій шеф-ніж потрібний, то варто обирати модель, яка буде вам по кишені і буде відчуватися зручною саме у вашій руці. Для аматорського використання рекомендую шеф-ножі довжиною близько двадцяти сантиметрів. Профі інколи використовують ножі навіть більші за тридцять сантиметрів довжиною, але для того, щоб вправно працювати таким велетнем, знадобляться неабиякі навички та дійсно простора кухня. З простором на домашніх кухнях не завжди дуже добре. Ну і про ціни. Бувають дійсно шеф-ножі з дуже дорогих сталей, з різних порошкових сталей, дорогих марок вуглецевих сталей, які довго тримають гостроту леза, але ці ножі, звісно, доволі дорого коштують і вони потребують догляду, бо вуглецеві сталі на кшталт тих самих дамаскових дуже бояться корозії, а кухня доволі вологе середовище. По-друге, як цей ніж довго залишиться гострим, але коли він таки буде потребувати заточування, без спеціального обладнання та спеціальних навичок ви цей ніж, мабуть, і не заточите, і краще не псувати його, а дістати гроші та піти з ним до профі-заточника. І по-третє, часто ті самі тверді сталі бувають доволі крихкими. Тобто такі ножі е, потребують обережного використання, бо не полюбляють поштовхів, падінь, щось тверде. Профі, який працює на кухні, Кожного дня від ножа цього буде залежати, скажімо так, ефективність його роботи, швидкість його роботи. І він буде заробляти гроші на тому, як швидко та гарно він працює. От для нього купівля такого ножа з наддорогої сталі буде виправданою. Він просто відіб'є ці гроші більш ефективною роботою. Для домашньої кухні ми б краще радили все ж таки взяти ніж з гарної нержавіючої сталі. Так, такий ніж треба буде частіше правити на мусаті, а інколи навіть і підточувати, але він куди простіший у використанні, у догляді, не боїться корозії, більш доступний за ціною, а дійсно якісний ніж, яким буде добре працювати, з збалансованими такими характеристиками, знайти цілком можливо. І ось саме ці ножі, що ми показуємо, так, від Grossman, це саме такі ножі, оптимальні для домашньої кухні. Тому зверніть увагу, і для початківців, профі, які ще не працюють там на п'ятизіркові ресторани, теж можна звернути увагу на ці ножі. Але так, це ніж, який своєрідна така ікона професійної кухні, шеф-ніж. А які ножі, на нашу думку, потрібні саме для домашньої кухні? Шеф-ніж з повним правом можна назвати ножем кулінарів, але може існує ряд ножів, які будуть найбільш корисними для повсякденного використання саме вдома. Ось, на нашу думку, ці ножі, і поговоримо про них трохи докладніше. І перше, як ото казали, хліб всьому голова, і на домашній кухні дуже буде корисним зубчастий ніж для нарізання хліба. І ось такий ніж ідеальний для нарізання хліба, випічки та кондитерських виробів. Крім того, цей ніж значно полегшить роботу з соковитими фруктами та овочами, такими як помідори, деякі цитрусові там, ну, наприклад, ківі ті ж саме. І навпаки, цей ніж допомагає розрізати тверді гарбузи чи кабачки, бо він дозволяє пропиляти тверду скоринку, так, тверду шкірку цих овочів. І ви можете вибрати як ніж з зубцями середнього розміру, розміру своєрідний такий універсал, ніж з великими зубцями, якщо ви ріжете часто щось тверде, і ніж з хвилеподібним лезом, який добре підходить для соковитих фруктів та всілякої там кондитерської, кремової такої продукції на кшталт тортів тих самих. Зрізи будуть охайними, рівними. Наступний ніж, про який, мабуть, було розповісти першим, це універсальний ніж. Це